Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема: «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 24 листопада по 1 грудня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 201 раз виїжджали за сигналом тривога, при цьому було ліквідовано 58 пожеж, 11 з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 66 виїздів. Внаслідок побутових пожеж дві людини загинуло, ще дві людини постраждало. Завдяки оперативним діям співробітників ДСНС вдалося врятувати 6 людей. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 36 піротехнічних розрахунків, це 232 сапера, 93 одиниці техніки зведено загону ДСНС, у тому числі дві машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 212 залучень, знешкодивши 280 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області піротехніки ДСНС обстежили 13 679 гектарів території, з них 2552 гектара за допомогою машин механізованого розмінування. Крім цього, обстежено 5907 гектарів сільхозугідь, 4727 кілометрів доріг і лінейних мереж, 111 об'єктів, 5241 домогосподарство. Загалом піротехніки ДСНС 2022 року на території Харківської області виявили та знешкодили 135 568 вибухонебезпечних предметів. Протягом тижня випадків загибелі, травмування цивільних осіб внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. А всього з лютого 2022 року внаслідок підриву на ВНП на території Харківської області загинуло 108 цивільних осіб і травмовано 327 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня співробітники ДСНС залучалися до гасіння 11 таких пожеж. 24 листопада внаслідок ворожої атаки пошкоджені та зруйновані об'єкти інфраструктури у Харківському та Чугуївських районах рятувальники ДСНС ліквідували дві пожежі. 26 листопада ворог здійснив ракетну атаку на об'єкт інфраструктури у Харківському районі. Там виникла пожежа та руйнація.
27 листопада у селищі Старий Салтів внаслідок атаки ворожих БПЛА загорівся приватний будинок, площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Від вибухів постраждало двоє людей, це чоловік 1941 року народження, жінка 1951 року народження. 28 листопада російська авіація завдала удару керованими авіабомбами по селу Шестаково Чугуївського району. Внаслідок влучань сталося два осередка пожежі. Горіла літня кухня, господарчі споруди на загальній площі 40 метрів квадратних. Одна людина загинула та дві людини постраждала. Увечері 28 листопада ворог знов здійснив атаку керованими авіабомбами на об'єкт інфраструктури у Немишлянському районі міста Харкова. Сталася пожежа на площі 10 метрів квадратних, постраждала одна людина. 30 листопада внаслідок обстрілу села Плоске Куп'янського району виникло дві пожежі на загальній площі 260 метрів квадратних. Зруйнований приватний будинок, дві господарчі споруди, постраждала одна людина. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з обстрілами. 27 листопада виникла пожежа на площі 44 метри квадратних у господарській споруді на території приватного домоволодіння у селі Металівка Старосалтівської громади. В її осередку рятувальники виявили тіло чоловіка 48 років. Причина виникнення пожежі – небережне поводження з вогнем. 28 листопада в результаті небережності під час куріння у квартирі житлової дев'ятиповерхівці Основ'янський район міста Харкова виникла пожежа. Під час її ліквідації співробітники ДСНС врятували трьох мешканців. В осередку пожежі виявлено тіло 42-річного чоловіка. Того ж дня сталася пожежа у приватному домоволодінні в Немишлянському районі Харкова. Горіло перекриття у кімнаті на площі 15 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборцями було врятовано 56-річну жінку. Шановні громадяни, осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення пожеж. Для того, щоб убезпечити ваш дім, життя і здоров'я своєї родини, необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить від вашої особистої відповідальності. Бережіть себе і своїх рідних, і у разі виникнення пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами 101.
Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. На території евакопунктів в місті Харкові та місті Лозова постійно чергують рятувальники, психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку громадянам, вимушеним покинути власні домівки. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 36 363 мешканця, з них 3112 – це діти та 389 осіб з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник Головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.